Друзі, щиро вітаю вас! Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно простим і дуже популярним зараз десертом без випікання, усього з двох інгредієнтів. У соцмережах він уже став вірусним і відомий під назвою японський чізкейк. Для приготування нам знадобляться лише білий йогурт та улюблене печиво. У мене затяжне печиво матусине, воно без пальмової олії, тому більш корисне. Я взяла два смаки з ароматом масла та з какао для гарного вигляду ще більшого смаку. Тож переходимо до приготування. Беремо глибоку форму, викладаємо на дно кілька ложок йогурту, далі шар печива. Так чередуємо шари, поєднуючи світле печиво та печиво з какао. Останнім шаром обов'язково має бути йогурт. Зверху можна посипати крихтою з печива, какао або шоколадом. Я обрала тертий шоколад для красивого вигляду й неймовірного аромату. Ставимо десерт у холодильник мінімум на дві-чотири години, а краще на ніч. За цей час печиво вбере йогурт, стане ніжним і м'яким, а сам йогурт загусне та перетвориться на кремову масу, дуже схожу на чізкейк. У мене десерт настоявся всю ніч, і ось який результат. Ніжний, м'якенький, ароматний і надзвичайно смачний. До того ж, він ще й корисний. Йогурт містить пробіотики для гарного травлення, багато білка та вітаміни. За бажанням можна додати цукор, але я не додавала. Печиво було солоденьке і десерт вийшов ідеальним. Отож, готуємо та смакуємо на здоров'я! А кому рецепт сподобався, ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!